Хочу наголосити на тому, що застосування сучасних інформаційних технологій в навчанні є одна з найбільш важливих і стійких тенденцій розвитку світового освітнього процесу. Існує такий індекс мережевої готовності, який вимірює рівень розвитку І К Т за п'ятдесят трьома параметрами. І об'єднані ці параметри в три основні групи. Це наявність умов для розвитку І К Т, готовність громад, ділових кіл і державних органів до використання І К Т, і рівень використання І К Т у суспільному, комерційному і державному секторах. Е, ну, наша країна на сьогоднішній день знаходиться по цьому індексу десь посередині. Успішне використання І К Т в освітньому просторі закладів позашкільної освіти залежить від наявності вище перерахованих параметрів і конкретно наявності необхідного обладнання і інтернету як у педагога, так і в учня, і готовність обох працювати в системі І К Т. Ну і зрозуміло, що дуже важлива допомога і зацікавленість держави, адміністрації освітніх закладів і батьків у використанні дітьми і педагогами І К Т, І К-технологій. Перехід на компетентнісний підхід в процесі організації освітньої парадигми, яка була визначена концепцією нової української школи, передбачає широке застосування активних і інтерактивних форм проведення занять, таких як інформаційні та комп'ютерні технології, використання різних продуктів інформаційних, Ютубу і різних соціальних мереж. Ну і зрозуміло, що у нас на сьогоднішній день було декілька викликів, які прискорили застосування І К Т-технологій. По-перше, це була пандемія ковід дев'ятнадцять, ну і по-друге, повномасштабне вторгнення Росії в Україну і вимоги запровадження урядом України воєнного стану. Все це прискорено, прискорило нам перехід на дистанційні і змішані форми освіти, а також активне запровадження, як я вже сказала, і І К-технологій.
Нові технології навчання на основі інформаційних і комунікаційних дозволяють інтенсифікувати, інтенсифікувати освітній процес в гуртах, в гуртках закладів позашкільної освіти. У науковій літературі термін, термін інформаційно-комунікативні технології означає сукупність методів і технічних засобів, застосування яких активізує збільшення швидкості сприйняття, розуміння та глибини засвоєння знань, сприяє розвитку умінь і навичок гуртківців закладів позашкільних, позашкільної освіти. До сучасних І К-технологій навчання можна віднести інтернет-технології, мультимедійні програмні засоби, засоби, офісне та спеціалізоване програмне забезпечення, електронні посібники та підручники, які ми активно, які активно використовують наші учні, системи дистанційного навчання і системи комп'ютерного супроводу навчання. Існують недоліки та проблеми, зрозуміло, застосування І К Т. Це відсутність комп'ютера в домашньому користуванні учнів і педагогів, недостатня комп'ютерна грамотність педагога, <clears throat> складність інтегрувати комп'ютер у поурочну структуру занять, не вистачає комп'ютерного часу у педагогів на всіх учнів. Використання персонального комп'ютера дає, е, додає до негативних факторів ще й електромагнітне випромінювання, а час безперервної роботи на комп'ютері згідно санітарних норм, які <clears throat> існують на сьогоднішній день, <clears throat> становить для дітей молодшого шкільного віку десять-п'ятнадцять хвилин, середнього двадцять-двадцять п'ять хвилин, старшого тридцять хвилин. Зрозуміло, що все це на сьогоднішній день, <clears throat> я вибачаю, не витримується. При недостатній мотивації до праці дітей часто відволік... до, до праці діти часто відволікаються на ігри, музику, перевірку характеристик персонального комп'ютера тощо. Ну і де часто, дуже часто ми бачимо е, під час проведення <clears throat> онлайн-занять чорні квадратики, у кращому випадку е, якісь аватарки на тому місці, де має бути дитина знаходитися. І ми маємо спілкуватися з нею, бачачи її е, безпосередньо.
Методи І К Т, які запроваджуються в освітній діяльності закладів позашкільної освіти, діляться на традиційну модель, це фрагментарне використання комп'ютера на уроках як тренажера або для демонстрації контролю знань та тестування. І нетрадиційна модель освіти – це дослідницька робота в комп'ютерних лабораторіях, обчислювальні експерименти, дистанційне навчання, використання гіпертекстових довідникових систем із можливістю виходу у світову інформаційну мережу тощо. Педагог сучасного закладу позашкільної освіти у своїй роботі широко використовує І К-технології незалежно від спрямування гуртка. І я наведу декілька прикладів, де в гуртках закладу позашкільного освіту можна і як використовувати І К-технології. Так, фундаментом роботи <clears throat> керівників гуртків декоративно-ужиткового мистецтва є опора на активне впровадження використання комп'ютерів та мультимедіа, що забезпечує формування навичок роботи з інформацією, дослідницьких навичок, умінь приймати оптимальне рішення, розвиває комунікативні здібності та дозволяє дати вихованцям стільки інформації, скільки вони потребують. І К Т можна застосовувати, приміром, на заняттях гуртка образотворчого мистецтва, насамперед для демонстрації наочності. Репродукції картин зараз можна знайти дійсно багато, але, на жаль, на жаль, не всіх картин і художників, і не безкоштовно. Цікавими для вихованців є віртуальні екскурсії в музеї і картинні галереї, які достатньо багато можна знайти в інтернеті. Прикладними за формою і методом для використання на даних заняттях є комп'ютерні програми, які дозволяють створити картини або малюнки пензлем, мишкою. Для загального розвитку вихованців створення ними цілісної картини про світ дуже корисним є інтегровані заняття образотворчого мистецтва та музики, або пов'язувати з якимись літературними творами і робити малюнки героїв літературних. Дуже часто керівники гуртків образотворчого мистецтва використовують такі інтегровані заняття.
Для педагогів вокальних гуртків робота із фонограмою ефективна при рішенні питань розвитку слухового сприйняття, музичної пам'яті, технічної майстерності юних співаків. Вона також може використовуватися для більш ефективного розучування музичного тексту, відпрацювання складного фрагменту, для відпрацювання чи вдосконалення тих чи інших співацьких, технічних і виконавських прийомів у самостійній роботі учнів закладу позашкільної освіти. Педагоги використовують фонограми під час пошуку манери виконання, особливо у процесі підготовки незнайомого твору, у створенні власної інтерпретації твору. В свою чергу, вихованці, оволодіючи програмами, які існують в інтернеті і надаються, до яких є доступ, ці програми дозволяють створенню відеороликів, з якими можна брати участь в онлайн-конкурсах і фестивалях. І учні дуже часто користуються цими програмами, створюють свої відеоролики і надсилають на участь у конкурсах і фестивалях. Величезне значення під час вивчення цілого ряду предметів хореографічного, наприклад, циклу має те, що завдяки інтернету можна відтворити на екрані монітору історичні події, пов'язані з тим чи іншим танцем, літературні твори, вистави. Використання у освітньому процесі навчальних фільмів дає можливість вихованцям прослідкувати життєвий та творчий шлях видатних танцівників, побудувати на, побувати на концертах професійних ансамблів народного танцю, побачити фрагменти виступів майстрів сучасного танцю та багато іншого. Інтегрування звичайного гурткового заняття з комп'ютером дозволяє педагогу-позашкільнику перекласти частину своєї роботи на персональний комп'ютер, роблячи при цьому освітній процес більш цікавим, різноманітним, інтенсивним. Застосовуючи І К-технології, керівник гуртка має можливість використовувати цікавий матеріал, оцінити здібності і знання вихованців, спонукати е, пошуку нових нетрадиційних форм і методів. Це стимулює професійний зріст педагога і більш досконале освоєння комп'ютера.
Інформатизація в закладі позашкільної освіти дає можливість як доступу до нових знань, так і створює можливості для розвитку творчої особистості, яка вміє застосовувати набуті знання і вміння, працювати з інформацією для успішної діяльності у будь-якій сфері спільного життя, власне, для інформаційного розвитку суспільства. Цікавими для педагогів, які планують роз, розвивати І К-технології <coughs> та свою обізнаність стосовно особливостей організації освітнього процесу в гуртках, можуть бути різні платформи з онлайн-навчання. Наведу декілька таких е, приклади декілька таких е, платформ. Наприклад, на національній онлайн-платформі з цифрової грамотності «Дія» представлено освітній серіал «Базові цифрові навички». Перегляд цього серіалу дає можливість впевнено користуватися смартфоном, комп'ютером і планшетом. Освітній серіал складається з трьох сезонів. Кожний сезон з семи-восьми серій. Тривалість серій до восьми-десяти хвилин. Дуже зручно. На цій же платформі представлено також освітній серіал «Цифрові навички для вчителів». Перегляд цього серіалу навчить застосовувати онлайн-інструменти, щоб освітній процес став більш захопливим і ефективним. Серіал складається з дев'яти серій і тривалість серії вісім-десять хвилин. Також корисними буде освітній серіал «Карантин. Онлайн-сервіси для вчителів». Серіал розрахований для новачків у застосуванні дистанційних форм навчання. Під час курсу, курсу, що складається з шести серій, тривалістю від восьми до двадцяти шести хвилин, педагоги дізнаються про алгоритми та комунікацію із здобувачами освіти на період навчання за допомогою дистанційних технологій, а також про набір сервісів і специфіку їх використання, зокрема Google Classroom, Microsoft Teams, Cisco Webex, Zoom, Class Dojo, Class Time, Viber та інші. За допомогою курсу педагоги навчаються комунікувати із здобувачами освіти онлайн, користуватись онлайн-сервісами, створювати відеоконференції, збирати файли е, з роботами, оцінювати результати роботи онлайн, контролювати виконання завдань, надавати консультації та створювати віртуальний простір для спілкування між педагогами.
Google запустив українську версію ресурсу для педагогів та здобувачів освіти у навчанні за допомогою дистанційних технологій «Навчайся з дому». Це головний центр інформації, підказок, тренінгів та інструментів з ресурсу Google for Education, який допоможе педагогам продовжувати викладати, навіть якщо вони фізично не перебувають в закладі освіти. На сайті пропонується пораду, як почати дистанційні завда- заняття, зокрема, як навчати з дому за допомогою відеозустрічей, як викладати дистанційно без відеоконференцій, як робити заняття доступними для всіх здобувачів освіти, як залучити батьків та здобувачів освіти до активної співпраці під час навчання за допомогою дистанційних технологій, як співпрацювати з іншими педагогами. Цікавими дуже є вебінари та інтернет-тренінги на платформі Антоніна Букач «Цифрові інструменти Google для освіти». Свого педагогічного досвіду можна, можу запропонувати створення веб-квестів з використання Google Карт. Ми зробили таку подорож, правова подорож для лідерів. Цей квест пройшли наші представники учнівського самоврядування міста. І зараз е, е, плануємо провести декілька веб-квестів в рамках проєкту «Хто ми? Історія сьогодення». Він у нас довготривалий і є е, три блоки. Перший блок ми вже зробили і пройшли квест, який називався у нас «Українська культура і традиції». Тож, наводячи, підводячи підсумок вище зазначеного, можу зробити висновок, що основна перевага використання І К Т в освітньому просторі закладів позашкільної освіти полягає в динамічності, можливості вносити зміни в процес навчання, виправляти, доповнювати, враховувати індивідуальні особливості конкретного вихованця чи колективу. Мультимедійні засоби надають нові можливості керівнику гуртка в організації процесу отримання нових знань і навичок, а вихованцю у розвитку його творчих здібностей, а також сприяють формуванню самостійної роботи під час змішаної форми навчання. Впровадження дистанційних технологій навчання дозволяє вихованцям гуртків працювати з навчальними матеріалами в будь-якому місці та в будь-який час. Водночас керівники гуртків можуть контролювати та консультувати гуртківців з різних питань, що виникають в процесі опрацювання навчального матеріалу. Комп'ютер дає педагогу закладу позашкільної освіти нові можливості, дозволяє разом з вихованцями отримувати задоволення від захопливого процесу пізнання, не тільки силою уяви, але й за допомогою новітніх технологій. Дозволяє зануритися в яскравий барвистий світ подорожей та екскурсій. Таке заняття викликає у дітей емоційний підйом і бажання творити. Дякую за увагу!